Контрактники, які навчаються за офіцерськими програмами на факультеті військової підготовки Харківської політехніки, розпочали тренування у базовому таборі. Під час польового вишколу майбутні офіцери пройдуть тактичну, інженерну, військово-медичну підготовку та ознайомляться з основами захисту від засобів масового ураження.
Безпосередньо ми відпрацювали практично питання сьогодні, точніше, на нашому комплексному занятті, які проходили вчора і сьогодні, питання такі, як потрапляння в засідку, огляд населених пунктів, штурм будівель, якщо там, звичайно, знаходиться противник. Відпрацьовували питання психологічної підготовки особового складу на смузі психологічної підготовки. Ну і як один з елементів, який необхідний для загальної військової підготовки кожного військовослужбовця, це обкатка особового складу там.
Для інтенсивної та насиченої підготовки молодших лейтенантів навчальний заклад має усе необхідне: викладачів із досвідом участі в АТО, спеціальну техніку і тактичне поле. Але найголовніше – це бажання самих слухачів вчитися та досягати поставленої мети.
Спустя 21 год по мобилизации 1 августа 2014 года попал в войска и имею высшее образование, поэтому предложили мне осуществить свою мечту поехать на эти курсы. Я подписал контракт с вооруженными силами и был направлен сюда. Был довольно-таки приятно удивлен, так как уровень подготовки преподавательского состава настолько высокий и профессиональный, что просто удивительно, что за столько лет, пока валили военную систему, сохранилось такое мощное ядро, которое способно дать какие-то такие локальные знания в танковой технике, вооружении танковом.
Попереду у слухачів ще кілька місяців напруженого навчання, а вже наприкінці зими вони отримують перші офіцерські погони. Данило Іщенко, Віталій Саранцев, Час Че.